Ну, насправді я не перший із очільників, які мають бойовий досвід. Останні всі призначення були дійсно людей з бойовим досвідом. Це і на Суми призначення бойового військового, і на Дніпро. Ну, зараз такий час, коли у нас дуже е, необхідно і є модель керування саме військовий час у нас. І тому ми зараз дуже багато повинні приділяти саме взаємодії з військовими, якщо ми маємо на увазі те, що у нас зараз відбувається, окупація наших територій, йдуть прямі бої як на території Луганщини, так і на території Донеччини. Так само і наші плани деокупації, і тут дуже багато залежить від взаємодії з військовими. За вказівкою міністра внутрішніх справ і голови Національної поліції було прийнято рішення про направлення мене заступником штабу операції Об'єднаних сил саме з керування силами Національної поліції, до яких входили в більшості своєї батальйони спеціального призначення. Було більше двадцяти батальйонів і рот, вони були розтягнуті у нас по всій межі ООС на час, на той час. І це були як і блокпости, так і бойові завдання, так і аеропідтримка, і аеророзвідка. Ну, багатий функціонал був, який виконували поліцейські. Тому якраз в ООС і був заступник, і, грубо кажучи, з жовтня місяця я почав виконувати ці функції, розгалужувати цю систему в координації з ем ве ес, зі Збройними силами України. Ми напрацьовували ті плани, ті плани саме контрдиверсійної боротьби і укріплення наших рубежів, тому що всі розуміли, що може бути посилення збройної агресії, і потрібно бути до цього готовим, в тому числі і, як потім оказалося, основний шлях, це був, ну, основний шлях, до якого була задіяна поліція, евакуація населення також в тому числі. Але більшість батальйонів були заточені саме якраз на бій, на зупинку на блокпостах. І багато хто, ми з жовтня з командувачем тоді пропрацювали дуже багато завдань як поліції, так і Національної гвардії. І так трапилося, що мені якраз дісталася ділянка Луганщини. І протягом там січня, лютого, ну, багато разів приїжджав, ми налагоджували співпрацю там із військовими бригадами, які стояли, і з прикордонниками, і з поліцейськими силами, і з місцевою поліцією також, для того, щоб забезпечити чітку взаємодію, хто з ким співпрацює, хто куди рухається, хто куди переміщається, і рубежі оборони, тобто це було пропрацьовано. Однак, як ми знаємо, двадцять четвертого числа, грубо кажучи, з дев'ятнадцятого почались обстріли вже такі потужні на території Щастя і Щастинської громади повністю, в тому числі станиця Луганська. І ми вже в той час працювали, бачили пересування туди-сюди великої кількості, а двадцять третього числа вже розвідка доповіла рух великих колон по території. Вони дійшли до розгалужень, розв'язок і тоді стали, ми вже чітко розуміли, готувалися до оборони військові підрозділи. І двадцять четвертого числа з удару по ТЕЦ спочатку, потім вимкнулось, ну, все світло майже. Після удару по ТЕЦ відбулося загоряння двох масляних е- охолоджувачів чи генераторів, внаслідок чого пропало світло. Ну і потім протягом двох-трьох годин йшов повний поліроль города, поліроль наших позицій, накривали повноцінно вогнем, особливо намагалися відкинути від мосту, який був таким е, єдиним місцем, де могли росіяни на той час великою колонною перетнути. Там якраз стояли наші військові, і вони гідно тримали цю оборону цього місця. А після цього вже почались бої за Щастя. Дуже було обідно, що лише через ту величезну кількість навали, яка йшла, і вона йшла не з однієї сторони, якщо з однієї сторони вдалося припинити їх просування по річці, було нанесено дуже потужне вогневе ураження, а ті перші групи, які прорвалися, були знищені повністю вже в місті Щастя і відтягнулась, була знову перехоплена ініціатива на декілька днів, але в той же час ми розуміємо, що ще з трьох напрямків пішли сили ворога оточувати саме те угрупування, яке тримало кордон ООС на Луганщині. І після цього вже прийшлось, діючи в оперативній обстановці, за вказівками вирівняти лінію і вже зімкнутися рядами з іншими військовими угрупованнями і Збройних сил, і Національної гвардії, і поліції, і вже вирівнявши лінію, тримати повністю оборону. Я скажу просто, робота покаже. Зараз я три тижні як на посаді, і зараз придивляюсь до кожної, до кожної посадової особи, чую там те, що мені і пишуть, і кажуть люди, і по багатьох є своє враження. І знаєте, я звик спочатку прийти в колектив, подивитися, що робиться, де є проблематика. У мене деякі радники зі мною прийшли, я дивлюсь, де є проблематика, де дійсно, можливо, людина десь була недооцінена, десь переоцінена, і від цього буде залежати. Ну, ви розумієте, прийти, я завжди кажу, будь, приходячи на будь-яку посаду і починати махати шашкою, ламати те, що вже працює, сказати, що Луганська ОВА не працює, працює. Деякі зміни я бачу, впроваджую. Деякі ідеї там навіть вже отримав від громадськості. Да, цікаві ідеї розглядаю зараз, як це можна впровадити. Це державна установа. Тут не можна прийти, от все зламати в один день, і вона просто рухне. Тому що треба чітко, вибірково, проаналізувавши стан по той чи іншій проблемі, його вирішувати. В якості голови УВА у мене був один туди виїзд, але в той день нас туди військові не допустили, тому що йшов сильний обстріл і ми повернулися, але найближчими днями саме туди, ну не днями, ми не можемо розголошувати цю інформацію, коли саме це буде, і тоді ми будемо виїжджати. Однак наші представники селищних військових адміністрацій є взагалі і там на місці наш представник, і постійно з працівниками поліції на спецавтомобілях вони проскокують. Ми щоденно, буває, що з пробілом в один день через такі потужні обстріли на броні доставляємо туди продукти харчування, воду і в тому числі за потреби Лікарські препарати, тому що це якраз більшість, більша частина це пенсіонери, і враховуючи умови війни, це якраз препарати там від стресів, сердечні. Дітей немає, дітей ми всіх евакуювали. У нас одна є інформація, що знаходиться дитина з батьками, але її ми на теперішній час не можемо підтвердити, тому що цей населений пункт, він в бою вже другий, третій вже тиждень, да? Він третій тиждень в бою. Була інформація, що там є дитина, ми спілкувалися з військовослужбовцями наших Збройних сил, ну, можливо, бачили чи мають якесь підтвердження. Сказали, на той час немає. Скоріше за все, загарбник евакуював, ну, не евакуював, а вивіз в ту сторону, назвемо це так. У них є зараз така тема нашими дітьми вивозити наших дітей і, прикриваючись дітьми, потім і дорослих витягувати з України. Тут питання таке доволі цікаве. Ну, зрозуміло, що є. Яка, не скажу, тому що, ви ж розумієте, ворог кожен день, в тому числі і наше з вами інтерв'ю продивлюється, і розказувати, якими методами ми отримуємо інформацію, з ким ми спілкуємося, звісно ж, ніхто не буде, ви ж розумієте. Є різні ситуації, є різне спілкування, і отримання інформації йде постійне. А яким шляхом? Ну, ми це упустимо. Ми щоденно отримуємо таку інформацію, що ходять, шукають, шукають наших дітей. У нас же ж, я так відволікусь трохи від теми, у нас більше шести тисяч дітей наших, які знаходяться на окупованих територіях, продовжують навчання з нами онлайн. І наші вчителі їх навчають. Вони, да, не кожен день у них вдається їм вийти на онлайн на навчання, тому що їх реально шукають. Ну, як ми вже спілкувалися з однією людиною, він каже, під одіялом малий в наушниках виходить, але виходить в ефір, там, де є інтернет, вони виходять, навчаються, але їх при цьому давлять, ловлять малих, вони там заводять інші можливості через інші месенджери заходити. Ловлять, вишуковують, змушують дітей ходити в російську школу, але діти після цього ще й можуть проходити наші онлайн-уроки і повністю. І цього разу дякувати Міністерству освіти і дякувати нашим працівникам. Ми забезпечили те, що є рішення про те, що наші діти, які закінчують одинадцятий дев'ятий клас цього року, отримають посвідчення, ну, отримають посвідчення, вони будуть в нас виготовлені, тому що діти здали екзамени. Я вам скажу, те, що виїхати на теперішній час через лінію зіткнення Росії і України, неможливо. Ми готували коридор по Запорізькому, разом з Запорізьким, разом з керівництвом держави через Запоріжжя, щоб робити коридор по виходу цивільного населення. Росіяни на ці, на це ніяк не реагують, б'ють по тих самих місцях, тому виїзд нашого населення Саме через лінію зіткнення він неможливий. Те, що ми отримуємо інформацію, що да, є деякі, які виїхали через Росію, да, там в районі чотирьохсот-п'ятисот євро вони зараз називають цифри, але опять же, ми кажемо про жінок і про дітей десь, тому, або літніх людей, тому що по чоловікам зовсім інша історія. Щойно бачать, <clears throat> зараз дуже збільшилась кількість блокпостів, особливо біля Луганська і біля російського кордону. Щойно бачать чоловіка, одразу повна перевірка, вручення повістки, ну і далі, як самі розумієте, якщо в телефоні знаходять, от у нас буквально позавчора, по-моєму, прийшла інформація про те, що їхав автобус з Сєвєродонецька в Лисичанськ, зупинили на блокпосту, забрали п'ятьох чоловіків, які перебували в автобусі, перевірили, з них повернулись в автобус троє, двох посадили в машину військову і повезли в сторону міста Луганська. Всі потрапляння луганчан, які йдуть у нас на територію України або з-за кордону, які перший раз заїжджають, вони всі можуть одразу звернутися. Ми дали всі контакти на всіх наших месенджерах, як звернутися, в тому числі і по отриманню В П О, в тому числі і по отриманню тимчасового розміщення або розміщення для проживання, це вздовж усього кордону. Неважливо, там це Закарпаття, Львів, Волинь, Рівненщина, тобто всюди, де є кордони, ми всюди з людьми одразу взаємодіємо. Якщо людина приходить і наводить цю інформацію, вводить, ну, дає нам цю інформацію, ми одразу включаємось по допомогу. Тобто, якщо навіть виїхали і ще рухаються, або виїхали за кордон і повідомили, що ми виїхали і ми будемо в'їжджати в Україну, тобто тут зразу організовуються усі заходи, які необхідно надати першочергово людині. Ми ж прекрасно розуміємо, що є люди, які виїжджають в значному стресі, і він одразу, не маючи, скажімо так, близьких родичів на території України, не окупованої, да, не може зразу вирішити питання. Для цього ми створювали шелтери. Тобто людина може приїхати на шелтер якісь там дві-три неділі, поки вона стабілізується, поки з нею там або з її дитиною попрацюють психологи. Вона стабілізувалась, вирішили питання, куди їде, для чого їде, де друзі, де знайомі. Тобто, ну, така ситуація. Ну, загалом, те, що стосується Росії, видачі російських паспортів, ми прекрасно розуміємо, для чого це Росія робить. Показати, що тут ваших немає, це вже, ви ж розумієте, що це міжнародна геополітична ситуація. Тут рішення приймає вже держава, не обласна адміністрація, загальнодержавна, загальнодержавний є розгляд, є вирішення зараз цього питання, як бути з тими людьми отримати. Те, що ви кажете, ті, хто не отримали паспорти, взагалі немає ніякої проблеми, тому що у нас от уже за період, поки я тут перебуваю, у нас вже шість сім чоловік, яких ми вивозили з наших підконтрольних територій, от з Невського, ті, кого ми вивозили, вони з розрушених будинків виходили без нічого, навіть паспортів не було. Повідомлення і відновлюється паспорт, це взагалі немає проблем. Ті, хто не отримували, звісно, якщо вони вже вийшли на цю територію, Йде, звісно, перевірка наших компетентних правоохоронних органів і служб. Після цього, якщо людина там, ну, ми ж розуміємо, десь можна, може бути взаємодія, десь може бути працювала людина, може і отримала, виїжджаючи сюди, як, скажімо так, розвідник чи ще хтось. Перевіряється людина і отримання паспорта – це немає проблеми, це громадяни України. На окуповану територію видати наші паспорти ми не можемо. Деокупуємо територію, забезпечимо цих людей нашими паспортами, якщо не змогла людина отримати своєчасно. У нас же всі контактні центри, всі наші лінії викладені, вони всі можуть люди отримати консультацію з цього приводу. Звільнимо територію, видамо, приїде сюди, видамо, а ну ви ж розумієте, ми ж жодного бланка не видамо, тому що у нас з Росією немає відносин. По-перше, тут немає якогось е- єдиної марки, да, скажімо так, бачення там Луганським чи кимось. Є єдина реінтеграційна платформа, яку очолює керівництво нашої держави. Ми щодня спілкуємося. От сьогодні якраз ви чекали, це закінчувалась нарада саме з цього питання. Одне з них – це В П О, інше – це реінтеграція. Тому що ми чітко розуміємо і бачимо те, що ми ж все одно отримуємо інформацію про стан міст, про стан сел наших, про стан того чи іншого об'єкту критичної інфраструктури. Це мається на увазі як вода, так і електроенергія, так і газ. Да, ми досконало не знаємо, на скільки відсотків воно знищено, але якщо воно знищено, то воно знищено. І ми розуміємо, що зараз вже треба вирішувати питання, і ми зараз там ведемо переговори з тими, з тими на загальнодержавному рівні, хто заходить. Тобто, якщо це там електрика, це обленерго наше спілкується з іншими, і ми чітко розуміємо, звідки ми повинні принести цю електроенергію, звідки провести шляхопровід для води, де зробити свердловини. Це зараз вже все пропрацьовується, і тому, коли я прийшов, одразу поставив громадам, військовим адміністраціям нашим завдання розроблення покрокового плану. Зараз наш до, до, план покроковий ми вже дорозробили, зараз змін реінтеграції ми тут все це погоджуємо. І ми повинні чітко розуміти, що звільнили от ми населений пункт один, туди одразу після Збройних сил і після правоохоронців, які зайшли, перевірили, прочистили, одразу після них і після вибухотехніків в тому числі, прибувають представники військової адміністрації. Ніхто не каже про те, що туди взяла і побігла вся військова адміністрація того району чи іншого, чи міська військова адміністрація. Однак голова чи заступник, представник по взаємодії з правоохоронними, мед-, представник пов'язаний з медичною сферою, медики і Ж К Х для встановлення рівня пошкодженості об'єктів, і в тому числі для відновлення функціонування якихось державних об'єктів, які можна одразу запустити, тому що це необхідно буде робити дуже швидко, і тому це якраз є в платформі реінтеграції і в наших розробках покрокових, тому що ми чітко розуміємо, що коли ми туди прийдемо, треба буде людям, які там були, надати медичну допомогу. Тобто це медики і це пересувні госпіталі. Ми ж розуміємо, що росіяни зараз зайняли для військ всі лікарні, і виходячи, вони дев'яносто відсотків знищать їх, якщо ми дуже швидко їх не виб'ємо. І от тому от саме Оця програма повинна передбачати, і вона передбачає собою кожен крок покроково, вплоть до того, за скільки днів і хто, наприклад, там, зрозуміло, є державні інституції, крім того, ми ще маємо волонтерські, да, інституції міжнародні. Ми прекрасно розуміємо, що дякувати нашим громадянам, які є волонтерами, і громадянам, які фінансують волонтерів, донатять, тому що ми ж розуміємо, що одразу і волонтери рвонуть допомагати цим громадянам, які знаходились на непідконтрольних територіях. Однак в цей час ми вже повинні розуміти, що у нас деокуповано стільки-то сіл, всюди є адміністрації. Адміністрації повинні чітко володіти, що у мене в тому селі є все, в цьому селі нема води, в цьому селі немає харчів. І вже вони повинні взаємодіяти з волонтером, підказати, ребята, там нема води, давайте туди. Ми ні в коєму разі не втручаємось, там не хочемо забирати і роздавати. Будь ласка, але для того, щоб чітко було, що одне село має все, інше не має нічого, для цього якраз потрібна оця координація, те, що я сказав, цивільне, заступника по цивільним відносинам, щоб він міг чітко це розуміти. І ми цю платформу зараз пропрацьовуємо з деякими організаціями, ще придивляємося їх пропозиції, щоб зробити це взагалі електронно. Якщо ми маємо території, які в нас захоплені не з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а чотирнадцятий рік, то це якраз і буде найбільша проблема. Якщо тут ми чітко розуміємо, що е, більшість людей це проукраїнські, а не мали можливості частина з них виїхати, тому що було, частина була дуже швидко відрізана, то якраз по територіям, які захоплені з чотирнадцятого року, це буде найбільша пробл-, найбільша проблема, де треба буде працювати. Однак я вам скажу, ну, бачачи те, що зараз відбувалось по Херсону, по Харкову, де були такі от ярі там підтримщики руського міра, е, таких немає. Вони втікли разом з Збройними силами. Дехто відстав, добіжали, дехто раніше втік, вони там самі їх розстріляли. Це, ну, тут вже дуже буде великий аспект. Зрозуміло, що зараз розробляються програми, як це робити, починаючи там від радіо і телебачення, да, подавлення їхнього сигналу і встановлення нашого сегменту, перекриття повністю російського, так і робота саме психологів, соціологів з дітьми, те, що ви маєте на увазі, що ціле покоління вже є. Ну, ви ж розумієте, що вплив е- патріотичності тієї страни, він оснований на міфах. І ми це прекрасно розуміємо. Якщо людям повноцінно показувати, як воно відбувалося, я вам скажу, дуже багато людей змінять. Да, ми маємо деяке там покоління, яке вже дуже важко буде змінити, і це буде найбільшою проблематикою. Отут якраз це питання буде вирішуватись на державному рівні. Тому що якщо з молоді трохи простіше, ти спілкуєшся, ти працюєш, молодість, молодь вся цифровізована, навіть не маючи доступ до нашого контенту зараз, якщо його надати, порівняти і відповідно, скажімо так, профілактично і психологічно попрацювати, ну, це дасть свій результат. Да, не за день.
Да, треба буде на, тримати на контролі цей регіон на більшому, скажімо так. Але це все робиться, це немає проблем. А все, що інше, я думаю, державна регуляторика тут спрацює нормально, тому що є отраслі, які, допустимо, ну, голова ОВА чи УВА сама не зможе вирішити. Є це загальні питання, загальнодержавні, тому що це окремі програми розвитку. І тут чітко повинно, повинні розуміти, що треба зробити і коли треба зробити, і з якою верствою населення.